Я знов побачив вас, біляву і веселу, з привітним усміхом на радісних устах. А осінь за вікном жовтаве листя стеле, і вирій одліта за птахом дальній птах. Я той же, як колись, душа моя зелена, а за вікном летить і пада жовтий лист. Я знову вас зустрів, ви граєте Шопена, і знаю я, що знов ми стрінемось колись. Це буде, як весна злетить на щасні села, багрець зорі впаде на дерева, на шлях. Я вас зустріну знов, біляву і веселу, з привітним усміхом на золотих устах. І будуть за вікном шуміть, хитатись клени, і будуть за вікном незнані люди йти кудись. Ви гратимете знов і Гріга, і Шопена, а я складу сонет, як вечір золотий. Як вечір золотий, що ніжний промінь стеле, як пісня, що її співає в небі птах. І буде цей сонет про вас, моя весела, з волоссям золотим і сміхом на устах.